Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія. На дворі весна, мінлива пора року. Без шапки ходити ще холодно, а в шапці жаркувато, і я вирішила зв'язати ще одну пов'язочку. Пов'язочок багато не буває. Дивіться, яка вона красива, симпатична. Я такий узор, він мені подобається. Я підібрала такий узор симпатичний і хочу її зв'язати. І запрошую вас приєднатися до мене. Будемо разом в'язати. В'язати я буду з ниточок акрилу. Це пов'язочка буде на весну. Вона не треба, щоб вона була дуже жарка, і не треба, щоб вона була холодна. Якраз згідно пори року. Це акрил. Колір такий ось коричневий, насичений каштановий колір і бежевий колір. В 100 грамах 300 метрів. В'язати я буду гачком 3,5. Починаємо в'язати з коричневої нитки. Робимо кілечко. І я пропоную, друзі, такий ажурний ніби край робити наборний, щоб потім нам додатково не прийшлося, ну, не треба було обв'язувати цю пов'язочку. Дивіться, робимо так, дивіться. 4 повітряні петлі, робимо накид і в першу повітряну петлю робимо стовпчик з накидом. Але такий не щільний робіть, а чуть-чуть такий ніби. Тепер знов робимо 4 повітряних петлі. 3, 4. Стовпчик з накидом робимо оце місце, де, ну, вершину, будемо казати, стовпчика, що ми тільки що пров'язали з накидом. Знову робимо 4 повітряні петлі. І ось у вершину цього стовпчика З накидом ми робимо стовпчик з накидом. І дивіться, друзі, у нас буде от такий край, такий ніби, бачите, такий ніби, такими півкілечками. І нам потім не прийдеться обв'язувати ту пов'язочку. В'яжемо, друзі, на довжину, яку вам треба, який вам розмір голови потрібно там. Дивіться, друзі, я зв'язала довжиною 51 сантиметр. Я так собі враховую, що воно на голову я в'яжу десь 53-54, що воно ще ж трошки, ну, натягнеться, щоб воно ще й щільненько було на голову, прилягало до голови щільненько. І дивіться, нам потрібно, щоб оцих елементів, оцих напівкілець, було в нас парна кількість. Так от тепер, друзі, дивіться, щоб рівненько скласти, щоб не перекрутилося. І вводимо гачок в першу повітряну петлю і з'єднувальною петлею замикаємо в круг. Ну і робимо ще одну повітряну петлю. Замикнули. І далі ми будемо в'язати по кругу. Так, повітряну петлю ми одну зробили. І тепер дивіться, друзі, ось будемо ось в це місце, де у нас місце з'єднання цих напівкілець, тобто вершина стовпчиків з накидом. Ми сюди маємо зараз ув'язати в одне й те саме місце 7 стовпчиків з накидом. 4, 5, 6, 7. Одне й те саме місце ми зробили 7 стовпчиків з одним накидом. Отак, друзі. І тепер нам треба в слідуючий оцей стик, там завершується завжди отут, ну, де ми пров'язували оце стовпчик з накидом, оце вершина його. Сюди ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Отак. Далі знов в слідуючу вершину, знов ми пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом.
7 стовпчиків з одним накидом. В слідуючу, ось в слідуючу вершину ми робимо один стовпчик без накиду. І так, друзі, ми в'яжемо до кінця ряду по кругу. Отак от ми будемо в'язати, в'язати по кругу, поки аж не дійдемо знов до початку сюди, до в'язання. Тут зустрінемось. Так, дійшли ми до кінця ряду, зробили останній веєрочок, і нам потрібно приєднатися в першу повітряну петлю, що ми робили на початку ряду. Але ми вже будемо зараз приєднуватися не цією ниткою, а вже іншою, цією бежевою ниточкою. Дивіться, я роблю першу петлю і ввожу гачок в першу повітряну петлю, яку ми робили на початку ряду, і захоплюю цю вже бежеву петлю і роблю з'єднувальний стовпчик. Коричневу ниточку треба затягнути. Отак от получиться. Далі ми вже будемо в'язати бежевою ниточкою. Робимо 3 повітряних петлі підйому. Ту ниточку потім заховаю. Навіть не потім заховаю, а можемо зараз отаку ув'язати. 2, 3. І можемо її відрізати, ну десь в мене ножник. Так, відрізала ту ниточку, щоб вона не мішала. І тепер дивіться, по цьому веєрові набираємо стовпчики з накидом. Тільки дивіться, яким чином ми набираємо. Зробили накид на гачок. В вершину першого веєрочка вводимо, витягаємо нитку, пров'язуємо петлю і накид. І залишаємо нитку на гачку. Тобто стовпчик з накидом не до кінця. В вершину другого веєрочка вводимо, також пров'язуємо петлю і накид. Знову вводимо, знову накид на гачок вводимо в третій.
Вершину третього стовпчика з накидом пров'язуємо петлю і накид. Дивіться, у нас раз, два, три, чотири петлі на гачку. Тепер ми їх пров'язуємо разом. Получається, зі спільною вершиною. Тепер робимо 3 повітряні петлі і в вершину четвертого стовпчика від цього веєрочка пров'язуємо стовпчик без накиду. Знов робимо 3 повітряних петлі, накид на гачок, вводимо гачок в слідуючу вершину слідуючого стовпчика попереднього ряду веєрочка, пров'язуємо петлю і накид. Знов робимо накид, у вершину слідуючого стовпчика заводимо гачок, пров'язуємо петлю і накид. Знов вводимо, знов накид на гачок, вводимо вершину слідуючого стовпчика, пров'язуємо петлю і накид. По цьому веєрочку ми вже закінчили набирати. Тепер знов накид робимо на гачок, вводимо в стовпчик без накида. <clears throat> В попередньому ряду ми пров'язували між веєрочками його. Знов пров'язуємо петлю і накид. Переходимо на слідуючий веєрочок. Накид на гачок, витягуємо нитку, пров'язуємо петлю і накид. Накид на гачок, витягуємо нитку, петлю і накид пров'язуємо. Знов накид на гачок, вводимо в вершину стовпчика веєрочка, пров'язуємо петлю і накид. І того, дивіться, скільки в нас 2, 4, 6, 8 петель на гачку. Захоплюємо нитку і пров'язуємо ці всі петлі разом. Робимо 3 повітряних петлі. І в слідуючу вершину на веєрочку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. От таке в нас в'язання виходить. Робимо далі 3 повітряних петлі і повторюємо знов набирати петлі по веєрові. По цьому веєрові набираємо петлі і пров'язуємо от так от не повністю, тільки захоплюємо нитку і петлю і накид пров'язуємо. Це, виходить, називається так, що пров'язуємо стовпчик з накидом не повністю.
От так от ми пров'язуємо. Получається, нам цих треба набрати 7 стовпчиків неповних, щоб на гачку було 7 стовпчиків неповних, а петель 8, тому що ще початкова 8. І тепер захоплюємо нитку і пров'язуємо через ці всі петлі. І робимо знов 3 повітряних петлі. І в слідуючу вершину стовпчика на веєрочку пров'язуємо стовпчик без накиду. І так, друзі, ми в'яжемо до кінця ряду. До кінця ряду, аж сюди, де починали ми, пров'язуємо. А тут зустрінемося. Так, доходимо до кінця ряду. Дивіться, друзі, тут вийшло з початку ряду, ми ніби половину рапорта виконали. Тепер нам тут потрібно, ось де зробили ми стовпчик без накида у вершину веєрочка. І тепер 3 повітряних петлі робимо. І робимо 3 стовпчика з накидом не повністю. Отак от. 3 разом пров'язуємо. О, і тут в третю повітряну петлю підйома, ну, вона не підйома, вона стовпчик нам замінює з'єднувальним стовпчиком, приєднуємося. Отак, друзі. Тепер робимо одну повітряну петлю. Не одну повітряну петлю, а 3 повітряних петлі робимо. І робимо в це ж саме місце ще 3 стовпчики з накидом. Отут, де ми робили стовпчик без накида, в цей же стовпчик без накиду робимо також стовпчик без накиду. І тепер, друзі, робимо далі, в'яжемо так, як ми в'язали перший ряд. В це місце, де отут з'єднувалися ці всі стовпчики у нас, ми беремо, робимо сюди, у вершину цю, робимо 7 стовпчиків з накидом.
4, 5, 6, 7. Зробили 7 стовпчиків з накидом, і у вершину стовпчика без накиду попереднього ряду ми робимо також стовпчик без накиду. Дивіться, от так от у нас виходить. Далі знов ось цю вершину, де тут з'єднувалися стовпчики, ми робимо 7 стовпчиків без накиду. 7 стовпчиків з накидом, друзі. Щось я собі говорю, а думаю, щось зовсім інше. А роблю то правильно, а говорю неправильно. Щось таке. 6 стовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 стовпчиків з одним накидом. І у вершину стовпчика без накиду в попередньому ряду, де ми робили, сюди ж робимо цей стовпчик без накиду, також робимо стовпчик без накиду. Отак у нас, друзі, виходить. Так в'яжемо до кінця ряду. Цим самим кольором в'яжемо до кінця ряду, в кінці ряду зустрічаємося. Так, доходимо ми до кінця ряду. Оцей веєрочок зробили останній, зробили стовпчик без накиду між ними. І тепер отут іде на початку ряду ми робили, вив'язували з цього місця ось де три стовпчики з накидом і три повітряних петлі. В це саме місце ми пров'язуємо ще три стовпчики з одним накидом. І приєднуємось в третю повітряну петлю на початку ряду, де ми робили. От ряд у нас готовий. Тепер дивіться, друзі, нам треба тепер перейти на коричневу нитку. Я дивіться, як це роблю. По вивороту я залишила з виворотної сторони цю нитку, я не від'єднувала. І я зараз візьму, отак її протягну і тут приєднаю. Дивіться, як вам зручно, друзі. Можете тут просто закріпити її і сховати, а тут наново приєднувати. Я цього робити не буду, не буду я різати цю нитку, а просто ось тут, ось де зараз цю петлю, ось де.
Приєднала я її, тільки дивіться так, щоб вона тут не стягувала робоче полотно. От, і цю бежеву ниточку я затягнула, а цю петелечку витягнула. І тепер робимо 3 повітряних петлі. Бежеву ниточку я теж не від'єдную. Вона повинна ще нам понадобитися. І тепер по веєрові знову ми набираємо стовпчики з накидами, які пров'язуємо не до кінця. 7 стовпчиків з накидом набираємо. Це вже ми робили. Накид і в вершину стовпчика з накидом витягаємо робочу нитку і пров'язуємо петлю і накид, а з кожного стовпчика остається на крючку нитка. Тепер захоплюємо, не нитка, а петля, а тепер захоплюємо нитку і пров'язуємо всі разом. Отак от, друзі. І далі робимо 3 повітряних петлі. Одну вже зробили, дві. І в слідуючий стовпчик веєрочка приєднуємося стовпчиком без накиду. Тобто ми зараз повторюємо другий ряд в'язання. Це був у нас перший ряд, це другий, це третій, а зараз ми в'яжемо вже четвертий ряд. Дивіться, друзі, це другий рядок. Потім цей пров'яжемо, цей будемо в'язати ряд. Я так думаю, може хтось захоче таку вузеньку, ну, я не знаю, я буду ширшу в'язати, бо це я міряла, тут вона, ну, зовсім вузенька на голову, то я буду ще далі пров'язувати. Друзі, якщо ви далі будете пров'язувати, значить, дивіться, пров'язуємо цей ряд, потім цей ряд зверху будемо пров'язувати, а потім знов цей ряд будемо пров'язувати. Коротше, ще треба раз, два, ще три рядочки треба пров'язати. Я думаю, що ви вже самостійно пров'яжете, бо я вам це все вже показала, як його ряд за рядом, стовпчик за стовпчиком в'язати. Дов'язуємо самостійно, а тоді зустрічаємося. Пров'язує кожен на ту висоту, яку хто хоче. Може, ви хочете взагалі цю пов'язочку височеньку зв'язати, щоб тільки хвостик зверху виглядав. Ну, це вже ваша справа. В'яже кожен кому скільки потрібно. Так, дов'язала я і приєдналась ось в цьому місці, де починалося в'язання.
І більш я в'язати не буду, я так думаю, що мені цього достатньо. Дивіться, друзі, скільки в мене вийшло. В мене вийшло 8,5 см. Я рахую, що добре. Ну, зв'язала я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 рядочків зв'язала. Далі в нас отут ми починали таким фігурним ажурним наборним краєм робили. І тепер потрібно нам ще й закінчити таким самим чином, щоб так було з двох сторін однаково. Дивіться, беремо ми так робимо. Робимо. Раз, два, три, чотири. Чотири повітряні петлі. І в це місце, де в нас з'єднувалися стовпчики, робимо стовпчик без накиду. Знову робимо раз, два, три, чотири повітряні петлі. І в цьому місці, де стовпчик без накиду, ми також робимо стовпчик без накиду. Знову робимо 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. І знову вершину, де ми з'єднували ці всі стовпчики в попередньому рядочкові, робимо стовпчик без накиду. Знову робимо 4 повітряні петлі, 2, 3, 4 повітряні петлі. І ось вершину стовпчика без накиду. Робимо стовпчик без накиду. І так, друзі, до кінця ряду ми пров'язуємо, бачите? І такий самий у нас буде обв'язка, як і на початку, як початковий ряд був. Дов'язуємо самостійно і тоді зустрічаємося. Друзі, дов'язали ми пов'язочку, ось така вона красива получилася. Я ще думаю, може її чим прикрасити, але дивіться, я такий метелик зв'язала. Я ось так от прикладаю, ну, ніби він тут і залишній.
Але може кому подобається, то можете і брати. Просто робити якусь чи квіточку, чи якесь оздоблення, яке на ваш смак. Я не знаю, мені цей узор такий самодостатній, що мені здається, що тут може бути без нічого. Хоча я ось тут от таку в'язала ще розову, я сюди приробила квіточку, розову з бордовим. Я приробила квіточку, може кому сподобається. Друзі, завершаю в'язання цієї пов'язочки. Дякую вам, що ви були зі мною. В'яжіть своїм близьким, рідним, своїм донечкам і будьте здорові. Дякую за увагу. Хто зайшов до мене вперше на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде ще багато цікавого і корисного. До нових зустрічей, всім миру і добра!